Пам'ять Шекспіра. Є шанувальники Гьоте, старшої та молодшої Едди і пізнішої пісні про Нібелунгів. Моєю долею був Шекспір. Він і далі залишається моєю долею, але в такий спосіб, якого ніхто не міг передбачити, крім єдиної людини, Даніеля Торпа, померлого нещодавно в Преторії. Є ще одна людина, обличчя якої я ніколи не бачив. Моє ім'я Герман Зьоргель. Можливо, допитливий читач гортав сторінки моєї хронології Шекспіра, що колись здалася мені необхідною для доброго розуміння тексту та була перекладена на різні мови, і серед них іспанську. Не виключено, що читач пригадає й тривалу полеміку щодо вміщеної Теобальдом у його критичному виданні 1734 року зауваги, яка відтоді становить незаперечну частину канону. Близько 1914 року я написав, але не опублікував, розвідку про вжиті елліністом і драматургом Джорджем Чапменом у його перекладах Гомера складні слова, що повертають англійську мову, хоча він і не здогадувався про це, до її англосакських джерел. Я ніколи не думав, що його голос, який я вже встиг забути, стане мені таким близьким. Гадаю, підписаний ініціалами окремий відбиток доповнює мою літературну біографію. Не знаю, чи варто згадувати ще й невиданий переклад Макбета, за який я взявся, щоб не думати весь час про мого брата Отто Юліуса, котрий загинув у 1719 році на Західному фронті. Переклад залишився незавершеним. Я зрозумів, що англійська мова на своє щастя має два регістри – германський та латинський, тоді як наша німецька, хоча й більш мелодійна, змушена обмежуватися одним. Я вже згадав Даніеля Торпа. Мене з ним познайомив майор Барклі на одній шекспірівській конференції. Місця та дати не уточнюватиму, бо чудово розумію марність таких подробиць. Важливіше те, що обличчя Даніеля Торпа, яке я через часткову сліпоту майже забув, увиразнювало його біду. Людина у віці здатна удавати багато чого, але не щастя. Даніель Торп майже фізично випромінював сум. Після тривалого засідання вечір застав нас у якомусь шинку, щоб відчувати себе в Англії, де й були насправді, ми вихиляли ритуальні металеві кухлі теплуватого темного елю. У Пенджабі, заговорив майор, мені показали одного жебрака. За ісламською легендою, цар Соломон мав перстень, завдяки якому розумів мову птахів. Подейкували, буцімто перснем володіє цей жебрак. Перстень був безцінний, тож жебрак не міг його продати і помер на одному з подвір'їв мечеті Вазір-хана в Лахорі.
Я подумав, що Чосеру була відома історія чарівного персня, але промовчав, щоб не зіпсувати оповідь Барклі. А перстень, поцікавився я. Загубився, як це зазвичай трапляється з чарівними речами. Можливо, зараз він лежить у якомусь сховку в мечеті або належить людині, яка мешкає в місцині, де немає птахів, або де їх стільки, що їхні голоси зліваються і неможливо зрозуміти, що вони мовлять. У вашій історії, Барклі, є щось від притчі. І тоді озвався Даніель Торп. Він говорив, наче б ні до кого не звертаючись, не дивлячись на нас. Англійські слова вимовляв своєрідно, і я вирішив, що це пояснюється його тривалим перебуванням на сході. Це не притча, сказав він, а коли й притча, то правдива. Існують такі безцінні речі, які неможливо продати. Слова, що я зараз намагаюся відтворити, вразили мене менше, ніж переконаність, яка бриніла в голосі Даніеля Торпа. Ми сподівалися, що він скаже щось іще, але він раптом замовк, наче б шкодуючи, що не стримався. Барклі розпрощався з нами, ми вдвох повернулися до готелю. Було вже пізно, однак Даніель Торп запропонував продовжити розмову у нього в номері. Після того, як ми обмінялися кількома банальними фразами, він сказав: «Пропоную вам царський перстень. Звичайно, це метафора, але за нею ховається дещо не менш дивовижне, ніж перстень. Я пропоную вам пам'ять Шекспіра від його найперших дитячих днів аж до початку квітня 1616 року». Я не спромігся на відповідь, це було так, ніби мені запропонували море. Я не ошуканець, вів далі Торп, і не божевільний. Тільки, будь ласка, не робіть висновків, поки не дослухаєте мене. Майор сказав вам, що я військовий лікар, вірніше був ним. Цю історію можна переповісти кількома словами. Починається вона вдосвіта на сході у польовому шпиталі. Рядовий Адам Клей, в якого поцілили дві кулі перед смертю, насилу здобувшись на голос, запропонував мені дорогоцінну пам'ять. Агонія та гарячка вигадливі, я погодився, хоч і не йняв йому віри. До того ж на війні ніщо не дивує. Він заледве встиг розтлумачити мені виняткові властивості цього дару. Той, хто ним володіє, повинен голосно його запропонувати, а інший прийняти. Віддавши, людина втрачає його назавжди. Ім'я солдата і пафосна сцена передачі здалися мені літературщиною в найгіршому сенсі цього слова.
Отже, тепер пам'ять Шекспіра у вас, боязко поцікавився я. Тепер я маю дві пам'яті, відповів Торп, мою власну і пам'ять того Шекспіра, яким я частково є. Вірніше, дві пам'яті мають мене. Існує зона, де вони змішуються. Існує обличчя жінки, не знаю, до якого сторіччя його віднести. І тоді я запитав, як ви скористалися пам'яттю Шекспіра? Запала мовчанка, потім він сказав, я створив белетризований життєпис, який, проігнорований критиками, мав, однак, певний комерційний успіх у США та колоніях. Напевне, це все. Я вас попереджав, цей дар ніяка не синекура. Отже, чекаю на вашу відповідь. Я поринув у роздуми. Хіба я не присвятив своє безбарвне життя пошукам Шекспіра? Мабуть, буде справедливо, якщо наприкінці шляху я зустрінуся з ним. Я відповів чітко, вимовляючи кожне слово. Я приймаю пам'ять Шекспіра. Щось, безперечно, сталося, але я цього не відчув. Хіба що деяку втому, можливо, уявну. Добре пригадую слова Торпа. Пам'ять уже ввійшла у вашу свідомість, але її треба виявити. Вона виникатиме в снах, наяву, коли ви гортатимете сторінки якоїсь книжки чи завертатимете за ріг вулиці. Не кваптеся, не вигадуйте спогадів. Доля незбагненним чином може їх підштовхувати чи гальмувати. В міру того, як я забуватиму, ви згадуватимете. Я не обіцяю вам якогось терміну. Решту ночі ми обговорювали характер Шейлока. Я утримався від припущень щодо того, чи мав Шекспір особисті стосунки з євреями. Не хотів, аби Торп вирішив, нібито я влаштовую йому іспит, і переконався, не знаю, з полегкістю чи тривогою, що його судження такі ж академічні й традиційні, як мої. Хоча тієї ночі я не стулив повіки, наступної сну теж майже не було. Як це вже не раз траплялося зі мною, я пересвідчився у власному боягузтві. Через страх, що мене могли ошукати, я не поринув у піднесене сподівання. Волів думати, буцімто подарунок Торпа лише мара. А проте сподівання неминуче взяло гору. Шекспір належатиме мені, як ніхто не належав нікому ні в коханні, ні в дружбі, ні бодай у ненависті. Я певним чином буду Шекспіром. Я не напишу ні трагедій, ні заплутаних сонетів, зате пам'ятатиму мить, коли мені явилися відьми, вони ж парки, і іншу мить, коли мені були дані неосяжні рядки. And shake the yoke of inauspicious stars from this world-weary flesh.
Я пам'ятатиму Енн Гетовей, як пам'ятаю вже зрілу жінку, котра давним-давно вчила мене любові в одному вмебльованому домі в Любеку. Я спробував пригадати її, проте в уяві постали лише жовті шпалери і світло, що пробивалося крізь вікно. Ця перша невдача мовби заповідала наступні. Я благав, аби образи дивовижної пам'яті були передусім зоровими, однак сталося інакше. Через кілька днів, голячись, я вимовив перед дзеркалом якісь слова, що видалися мені дивними. Один колега пояснив, що вони з абетки Чосера. Якось надвечір, вийшовши з Британського музею, я засвистів простеньку мелодію, якої доти не чув. Читач уже, напевно, завважив спільну рису всіх цих перших проявів пам'яті, яка, попри блиск окремих метафор, була радше звуковою, ніж візуальною. Де Квінсі стверджує, нібито людський розум є таким собі палімпсестом. Кожен новий текст затуляє попередній і затуляється наступним, однак усевладна пам'ять, якщо надати їй достатнього поштовху, здатна віднайти будь-який відбиток, хоч би яким миттєвим той був. Судячи з шекспірівського заповіту, в його домі не було жодної книги, навіть Біблії, але всім відомо, до яких творів він часто звертався. Чосер, Гауер, Спенсер, Крістофер Марло, Хроніка Голіншеда, Монтень Флоріо, Плутарх Норта. Я володів пам'яттю таємно. Читання, тобто перечитування цих старих фоліантів могло б стати тим поштовхом, якого я прагнув. Я перечитав також найбільш безпосередні його твори – сонети. Якось я знайшов цьому пояснення, чи то декілька пояснень. Добрі вірші хочеться читати вголос. Через кілька днів я без зусилля панував різке «р» та відкриті голосні XVI сторіччя. Я написав у журнал германської філології, що в 127-му сонеті йдеться про знаменитий розгром непереможної армади. Я геть забув, що в 1899 році Семюель Батлер уже сформулював цю тезу. Подорож до Стретфорда на Ейвоні виявилася очікувано марною. Потім мої сни почали поступово змінюватись. Це були не чарівні кошмари, як у де Квінсі, і не милостиві алегоричні видіння, як у Жана Поля, його вчителя. В мої ночі ввійшли незнайомі обличчя та помешкання. Першим, чиє лице я упізнав, був Чапмен. Далі Бен Джонсон і сусід поета, про якого не згадують біографи, але якого Шекспір повинен був часто бачити.
Купивши енциклопедію, людина не купує кожен рядок, кожен абзац, кожну сторінку і кожну гравюру. Вона купує лише можливість пізнати деякі з цих речей. Якщо таке відбувається з річчю конкретною і відносно простою. З огляду на алфавітний порядок статей, чого чекати від такої абстрактної та мінливої «ондойоте діве» речі, як чарівна пам'ять померлого. Нікому не дано охопити за одну мить усе своє минуле. Ні Шекспір, наскільки я знаю, ні його частковий спадкоємець не були наділені цим даром. Людська пам'ять не сукупність, а безлад непевних можливостей. Святий Августин, якщо не помиляюсь, мовить про палаци та печери пам'яті. Друга метафора більш точна. До цих печер я й увійшов. Як і наша, пам'ять Шекспіра містила зони, великі темні зони, які він добровольно відкинув. Я був дещо приголомшений, коли згадав, як Бен Джонсон змушував його декламувати латинські та грецькі гекзаметри, а Шекспір, маючи неперевершений слух, зазвичай плутав деякі з них під сміх колег. Я пізнав щасливі й сумні моменти, властиві кожному людському життю. Тривале самітництво дослідника мимоволі підготувало мене до смиренного прийняття чуда. Через 300 днів пам'ять померлого живила мене. Впродовж напрочуд щасливого тижня я майже повірив, що я Шекспір. Я знову міг творити. Я знаю, що місяць для Шекспіра був не так місяцем, як Діаною, і не так Діаною, як отим темним запарним словом «мун». Я занотував ще одне відкриття. Випадки позірної неоковирності в Шекспіра, оті «absence sans l'infini», які підносить Гюго, були навмисними. Шекспір допускав чи то вставляв їх, аби призначена для сцени мова виглядала спонтанною і не надто відшліфованою та штучною. Та ж причина спонукала його скрещувати метафори. My wave of life is falling into sere, the yellow leaf. Одного ранку в глибині його пам'яті я виявив якусь провину. Я не намагався її визначити. Шекспір заприторив її туди назавжди. Досить буде, якщо я скажу, що ця провина не мала нічого спільного з розпустою. Я усвідомив, що три властивості людської душі – пам'ять, розум та воля – не вигадка схоластів. Пам'ять Шекспіра не могла відкрити мені нічого, крім обставин самого Шекспіра.
Цілком очевидно, що не вони визначають своєрідність поета. Важливими є твори, народжені ним з цього делікатного матеріалу. Як і Торп, я наївно замислив написати біографію. Невдовзі збагнув, що цей літературний жанр вимагає письменницького таланту, якого я, безперечно, не маю. Я не вмію оповідати, не можу переповісти власну історію, набагато неймовірнішу, ніж Шекспірова. До того ж, ця книга була б непотрібною. Випадок чи доля надали Шекспіру жахливі банальні речі, відомі кожній людині. Він спромігся перетворити їх на сюжети, на персонажів, набагато яскравіших, ніж неприкметна людина, котра їх виміряла, на вірші, які житимуть у поколіннях, на музику слів. Навіщо розплутувати цю мережу, навіщо підкладати під башту вибухівку, навіщо зводити до скромних масштабів документального життєпису чи реалістичного роману мелодику і шал Макбета? Гьоте, як відомо, є предметом офіційного культу Німеччини. Більш щиросердним є культ Шекспіра, який ми сповідуємо з деякою ностальгією. Надто далекий від англійців Шекспір є в Англії предметом офіційного культу. Книгою Англії є Біблія. На першому етапі цієї пригоди я відчував щастя бути Шекспіром, на останньому – пригніченість та жах. Спочатку течії двох пам'ятей не змішувалися. З часом велика ріка Шекспіра почала загрожувати моєму скромному струмку і ледь не затопила його. Я з страхом завважив, що забуваю мову батьків. Оскільки ідентичність людини ґрунтується на пам'яті, я перелякався за свій розум. Друзі приходили до мене, я дивувався, що вони не помічають моїх пекельних мук. Я перестав розуміти буденні речі, що мене оточували. Одного ранку я загубився у великих формах з металу, деревини та скла. Мене оглушили свистки й гамір. Минула хвилина, яка здалася мені вічністю, поки я впізнав локомотиви та вагони Бременського вокзалу. З плином літ кожна людина змушена нести дедалі важчий тягар своєї пам'яті. Мене ж, часом змішуючись, обтяжували дві – моя власна і відлюдкувата пам'ять іншого. Всі речі прагнуть тривати в своїй сутності, писав Спіноза. Камінь прагне бути каменем, тигр – тигром, а я знову Германом Зьоргелем. Не пригадую точно дня, коли я вирішив звільнитися.
Вдався до найпростішого способу. Став набирати навмання телефонні номери. Відповідали дитячі або жіночі голоси, але я подумав, що мушу їх поберегти. Нарешті озвався інтелігентний чоловічий голос. «Хочеш мати пам'ять Шекспіра?» – запитав я. «Те, що я тобі пропоную, дуже обтяжливе. Добре поміркуй». Я піду на цей ризик, почувся недовірливий голос. Я приймаю пам'ять Шекспіра. Я пояснив умови, парадоксальним чином відчував водночас тугу за книгою, яку мав написати, але не напишу, і страх, що мій примарний гість ніколи не полишить мене. Поклавши слухавку, я з надією повторював смиренні слова. Simply the thing I am shall make me live. Колись я вигадав вправи, щоб пробудити прадавню пам'ять. Тепер мусив віднайти інші, щоб її стерти. Однією з численних стало вивчення міфології Вільяма Блейка, бунтівливого учня Сведенборга. Вона виявилася не так складною, як мудрованою. Цей та інші шляхи були марними, всі вели мене до Шекспіра. Нарешті я знайшов єдиний спосіб заповнити чекання – сувору й безмежну музику Баха. Постскриптум. 1924 рік. Я вже звичайна людина. Коли не сплю, я професор емерит Герман Зьоргель. Маю картотеку і пишу глибокодумні банальності, але часом удосвіта я розумію, що спить хтось інший. Іноді до мене зненацька приходять незначущі миттєві спогади. Можливо, справжні.